Вчений економіст Андрій Новак є автором понад ста сімдесяти робіт на економічну тематику. Фахівець переконаний, що в Україні можливо своє економічне диво. Треба лише змінити систему управління економікою. Під час зустрічі із студентами Житомирського національного агроекологічного університету та Державного технологічного університету Андрій Новак презентував свою альтернативну модель успішного розвитку української економіки, суть якої викладена в його книзі «Як підняти українську економіку».
На сьогодні головна проблема української економіки є в тому, що в нас немає жодної стратегії економічного розвитку країни. В науці це називається моделі економічного розвитку, яку має кожна без винятку розвинута країна. Тому нам в Україні треба якомога швидше перейти на власну економічну модель українську. Тільки з того моменту у нас почнеться стабільний економічний розвиток.
Андрій Новак пропонує цілісну модель конкурентноздатної та ефективної української економічної системи в сучасних умовах де-факто глобалізованих світових економічних відносин. Її суть – комплексний підхід, трифункціональна економічна модель – виробництво, продаж і розподіл. За словами економіста, жодна з цих функцій нині не виконується. Виробництво знаходиться на низькому рівні, товари здебільшого імпортні, а розподіл прибутку через державний бюджет і зовсім таємниця. Андрій Новак висловив і власне бачення щодо децентралізації влади.
Для того, щоб здійснити реальну децентралізацію, треба змінити лише один конкретний економічний показник, а саме частку центрального і відповідних місцевих бюджетів у зведеному бюджеті країни. Для того, щоб провести децентралізацію, ми повинні менше податків спрямовувати в центральний бюджет, а більше податків залишати на місцевих бюджетах. Отак буде реальна децентралізація. Тобто нам треба частку місцевих бюджетів у зведеному бюджеті країни збільшити і, відповідно, центрального бюджету зменшити. Тільки від цього показника і залежить децентралізація, а не від того, як часто ми будемо повторювати слово децентралізація. Тобто всьому в економіці є конкретний економічний показник. Якщо ви його виконуєте, у вас реально змінюється ситуація.
Ґрунтовні думки й поради фахівця, які викладені в книзі й чисельних статтях, дають підстави вважати його бачення майбутнього України як цілком здійсненне та прогресивне. Таку думку висловили студенти житомирських вишів.
Мені дуже сподобалась лекція, особливо я підтримую ставлення Андрія Яремовича щодо децентралізації влади. Його позицію я вважаю вірною, тому що п'ятдесят відсотків доходів потрібно віддавати регіонам.
Ну, хочу сказать, очень толковая лекция, было много интересного.
Э, Узнал про то, как улучшить экономику, как сделать это конкретно, без всякой воды, и было действительно очень интересно.
Зустрівся Андрій Новак із представниками громадських організацій Житомира. Альтернатива виходу з економічної кризи є, запевнив фахівець, та довів свої слова конкретними прикладами. Його економічні поради спрямовані на позитивне вирішення фінансових і економічних проблем суспільства та стають гарними підказками як на макроекономічному, так і побутовому рівні. Під час зустрічі із житомирянами Андрій Новак дарував свої книжки.